Айдар, Луганск, неравный бой. В атаку поднимают командиры. Молитвы матерей вам вслед летят. Спаси вас Бог и оставайтесь живы. Вы уходили, оставляя нас, любимых жен, детей и матерей. Ведь это так несправедливо, когда родители хоронят сыновей.
Ці рядки мама Миколи Чепіги написала уже після загибелі сина. Розповідає, він був добрим і ніколи нікому не відмовляв у допомозі.
Він сказав: "Мам, ти ж помниш, ти мене завжди вчила. Не переживай, прорвемося. Так от я зараз тобі це кажу. Мам, держись, ми прорвемося". Це були останні слова, коли я з ним говорила по телефону.
Загинув Микола Чепіга у липні 2014 року під час виконання бойового завдання.
Коли був наказ
Повернувся в рідне місто і працював
йти на прорив, на броню, ми, не вагаючись,
На робочому місці користувався повагою колективу, заохочувався за сумлінну працю, до своєї роботи ставився з високою відповідальністю.
його викинули і наш танк розстріляли.
Надійним товаришем він був змалечку, захоплювався туризмом, пригадує класна керівниця Миколи Чепіги.
Разом з ним ми піднімалися на найвищі вершині Кавказьких гір. Завжди вмів прийти на допомогу, підтримував всіх у важку хвилину.
На вшанування пам'яті загиблого земляка Миколи Чепіги у його рідній школі вирішили відкрити меморіальну дошку. На урочистості зібралися не лише школярі, а й рідні та побратими загиблого. З власного досвіду знає, як тяжко прощатися із тими, з ким ти їв із одного казанка, і голова облради Петро Ворона.
Ми, по-моєму, повинні не повторити тих помилок, які були після Великої Вітчизняної війни, після Афганської війни, коли люди, які поклали своє життя, здоров'я на захист вітчизни, фактично були не потрібні державі. Максимальна допомога хлопцям. І ще хотілося б зазначити, максимальна допомога сім'ях загиблих. Бо сьогодні, от що я сьогодні тут? Сьогодні мама була в мене на прийомі. У їх нема гарячої води. Будинок там, де вони живуть, відключають від опалення. Розумієте? Оце треба зараз вирішувати.
Голова облради говорить, що ми уже маємо свою небесну сотню. За час війни на Сході полягло 96 захисників з Полтавщини.